Що українці хочуть побажати Володимиру Зеленському на день народження? Напиши і ти своє побажання в коментарях, а я, власне, спробую озвучити своє. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Власне, сьогодні Володимира Зеленського день народження, йому виповнилося сорок сім років. І, ну, якби президент України, багато хто його вітав, чи вітав із сарказмом, із іронією, чи бажав чогось поганого, в тому числі з матюками. Поки ви думаєте над своїм побажанням і, можливо, стараєтеся відфільтрувати певну нецензурну лексику в себе в голові, я наведу фрагмент розмови в мене з моїм другом, власне, розмови, яка відбувалася сьогодні, якраз з приводу того, а що записати, а що сказати, а що побажати. Володимир Зеленський, от з чого йому побажати? Що можна побажати ворогу? От перш за все. Тут мова не йде про повагу, неповагу. Ворога, до речі, можна поважати, а в багатьох випадках потрібно поважати і не можна недооцінювати. Але ключовий акцент. Володимир Зеленський для мене є глибоким, цинічним, усвідомленим ворогом українського народу. Це не випадковості те все, що відбувалося. Коли в нас в медіа хтось кидає там клич, ах, там клоун, ах, там піаніст, там ще хтось, комік і так далі, шут, це все дурниці. Це все дурниці, які применшують суть тої національної катастрофи, яка відбувається. Того прихованого геноциду, який відбувається з моїм українським народом. Ми в такий спосіб зменшуємо сам, сам рівень загрози. І це така якась інфантильна втеча від реальності. Тому що Володимир Зеленський дійсно глибоко усвідомлює свої дії. Він усвідомлює, усвідомлено абсолютно провалив повністю підготовку до війни. Все те, що відбувалося, це було повністю усвідомлено. Навіть Вікторія Спарц в інтерв'ю сі ен ен дуже чітко дала оцінку. Він зрадив свій народ, він підвів свій народ. Ну, щоправда, вона сказала свій народ, але ми насправді не є його народом. І він сам не один раз сказав, що мене з Україною якби нічого не об'єднує. Зрештою, для більшості високопосадовців їх з Україною об'єднує тільки те, що це для них кормушка. Навіть не годівниця, а саме кормушка. Це підходяще слово. Оцей тотальний дерибан. Зеленський абсолютно свідомо, крім провалу підготовки до війни, здійснив дуже багато речей, які унеможливлюють максимальний захист України від агресора, від московської армії. Дуже багато чого. І оці всі великі крадівництва, ці всі бруківки, сквери і так далі, ці всі дороги, незрозуміло для кого чи не для московської бронетехніки, і ще чимало нюансів. Зеленський абсолютно свідомо став першим президентом, хто настільки цинічно топтався по Конституції з першого дня свого перебування на посаді.
Його розпродаж України всупереч тринадцятій чотирнадцятій статті Конституції в перспективі ближчих кількох десятиліть становить для нас з вами, для українського народу, для нашого виживання, для нашого збереження загрозу не меншу, ніж путінські танки. Оте, що вони відтяпали, знаєте, це таке негласне змагання. Чи Путін більше захопить, чи Зеленський з Єрмаком більше продадуть. Множинне громадянство, яке суперечить, прямо в Конституції записано єдине громадянство. Я з авторами Конституції багато років працював разом. Так що можна побажати ворогу? Заслуга, знаєте, кричать. Ну він же ж не втік, бо не втік. От мені навколо цього хочеться покаламбурити. От я хочу йому побажати так, щоб бо не втік втікав, але не встиг втекти. І в кінці кінців опинився в одному приміщенні разом зі своїми попередниками. І так, перестукувався через стіночку, чи по батареях ложками алюмінієвими, чи, чи які там видають, не знаю, там же ж у нас малюська, ця снігуронька на посаді міністра юстиції модернізовувала нашу пенітенціарну систему. От щоб бо не втік, втікав, але не зміг втекти. Ми, зрештою, нікого не покарали. Наше максимальне досягнення – те, що Янукович змушений був тікати. Так, це досягнення, безумовно. Тому що в Януковича в руках була вся сила. І ви знаєте, режими падають дуже швидко. І кілька десятиліть тому падали дуже швидко. Янукович втікав дуже швидко і хаотично вивозив гроші, і очевидно, що змушений був віддавати комісію тим, хто його пропускав. Режим Асада впав дуже швидко. Режим Чаушеску кілька десятиліть тому. І мені здається, що те, що ми можемо колись спостерігати, воно може бути близьким до режиму Чаушеску. Проблема в тому, що все залежить насправді від нас самих. А стан держави Україна – це відображення нашої з вами організованості, організованості українського народу. Зовнішні сили можуть допомагати, можуть шкодити, але вони точно замість нас не будуть робити нашого домашнього завдання. Володимиру Зеленському я бажаю, щоб він поніс всю кармічну відповідальність за всі ті страшні злочини проти українського народу, які він зробив. Всю. Щоб вона лягла, знаєте, як наші предки казали, на сім поколінь роду. Це дуже важливі речі. Ми, ми розучилися по-справжньому молитися в деяких сенсах. Ми розучилися проклинати. Ми багато чого розучилися. В нас на світоглядному рівні відбуваються якісь такі достатньо страшні речі. Але якби ті люди, які на собі безпосередньо відчули злочини Зеленського, дійсно побажали йому і побажали правильно, то воно б неодмінно збулося. Ну і вже на завершення, ті, хто зараз думають, що вони чи то Бога, чи то чорта схопили за бороду, вони помиляються.
Шевченко не до таких, як Зеленський, а швидше до українців, які продалися і які погано ставляться до свого народу, казав: лиш не дуріть самих себе. І прогнозував, що буде відбуватися з ними і що буде відбуватися з їхніми дітьми. Ми ще не дійшли до піку, але пік буде. Я вваж... Я бажаю, щоб Володимир Зеленський це все особисто відчув. Хай відбудеться справедливість. Кармічна справедливість. Дякую вам всім за увагу. Свої побажання напишіть в коментарях.